Дорогі в Христі брати і сестри, вітаю всіх зі світлим праздником Різдва Пресвятої Богородиці. І хотілося б от запрезентувати капеланський набор, компактний маленький капеланський набор, який виготовляється на базі майстерні нашого 5-го батальйону із підручних матеріалів, тобто ж гільзи від ПТРД, як хлопці сказав, бо я калібри не розбираюся, ну це гільза від строй протитанкової рушниці. Ось, бували такі випадки, що капелан, який попадає на передову, чи поспіхом, коли збирався, але не знаходив під руками <laughs> потрібних речей. Бо іноді те, що можуть запропонувати нам, наприклад, сучасні єпархіальні крамниці, воно занадто велике для використання. Я ще не стикався, не бачив, принаймні, компактних капеланських наборів в нашій, так мовити, середовищі православної церкви. І я думав, вирішив зробити перший такий маленький, я не знаю, чи це якось оцінить, чи не оцінять, але принаймні для мене це буде зручно.
Ви власноруч це робили?
Так, звичайно. За допомогою ножовки, напільника. <laughs> Ось, і там болгарочного диска, закріпленого на станочок. От, виходить, це фактично зроблено було за день при певному натхненні, ну, в досвідкові дні, тому що свята не працюємо. Ось, получилося два підсвічника.
Туди ставляться свічки?
Так, от це от якраз виходить от підсвічничок. І свічечка вставляється. Ну, це маленьке, вони є більше трошки свічки, тому що на літургії таких мало свічок. Вони швидко заграють, а є трошки більше вони. Якраз по діаметру. Це є чаша мініатюрна, маленький дискус і лжиця. Без паучка, поки що без паучка. Я думаю, ми над цим попрацюємо, буде ще й паучок. Або звіздиця, як називають. Ну, принаймні в польових фронтових умовах можна обходитися без звіздиці, замість звіздиці використовувати ту ж саму ложечку, позначаючи певні молитви під час Святої Божественної літургії. І якраз, я думаю, це небагато займає місця в самому речовому мішку чи сумці польового капелану. Тобто є можливість завжди, будь-де, коли є неділя чи потреба відслужити літургію, не використовуючи занадто великі предмети, чаші, дискуси і так далі, таке інше. От є такий маленький компактний наборчик, який знадобиться, я думаю, виручить будь-якого капелана. І тому Так мовити, я не думав, що там, що я думаю, якісь там замовлення виконувати, але принаймні для забезпечення потреб польових капеланів добровольчого українського корпусу у нас є вже потужності. От, будь-який капелан, який буде до нас приїжджати, попадати на проходження служби, практики там, або ще щось, вони будуть, я думаю, не будуть мати в чомусь недостатка, а принаймні кожен зможе себе забезпечити принаймні маленьким таким наборчиком. Звичайно, є певні молитви. Це ось зараз можна це от будь-якій людині помацати, потрогати. Це ще не освячений набор, ми його освятимо, і відтоді це буде служити як капеланський, правильний, правдивий капеланський набор для священника.
На мій погляд, прекрасне переродження
Як кажуть, перекуємо мечі, та мечі на Урала.
смерті. Так, смерті на святість, насправді.
От, якраз для сіячів доброго зерна, Слова Божого, якраз це знадобиться. Я ж кажу, бували різні моменти, коли капелан може там виїхати десь кудись, йому позвонили, він зривається з місця, забуваючи про те, що його речі знаходяться там не в чи не батальйоні, чи ще кудись. Приїжджає, а раз. А так кожен капелан при собі може носити маленьку таку сумочку, от, і при ньому завжди може бути цей капеланський набор. От, де зміг, там і відслужив. Все. Це, я кажу, дуже просто, дуже зручно, дуже, я ж кажу, потреби бійців бувають різноманітні, духовні, але без святої літургії причастя не відбувається. Причастя – це є вінець спілкування з Господом, омивання гріхів. І тому, я кажу, кожен боєць, який практикує християнське життя, буде вже більш так забезпечений святим причастям. От саме для цього, в принципі, це і робилося.
Дякую, друже Леман. Дуже здорово і несподівано. Такий подарунок.